Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати у нас на занятті. А ви знаєте, яка тема цього тижня? Щоб вам дізнатися, я пропоную відгадати загадку. Людина нас оберігає, на лужок гулять пускає. Ми живемо усі разом під одним великим дахом. Хто це такі? Так, діти, це свійські тварини. Діти, а чи знаєте ви, хто такі свійські тварини? Це тварини, які живуть біля людей. Людина їх годує, піклується про них, а вони приносять їй користь. Корова та коза дає молоко. Собака охороняє будинок. Кошеня ловить мишей та оберігає будівлю. Корова, коза, порося, кінь живуть у хліву. Собака та кішка на подвір'ї або в будинку. Дітки, а ви знаєте, що у кожного малюка є матуся? Так само і у тварин. Тому я вам пропоную пограти в гру «Мама і малюк». У собаки цуценята, у кішки кошенята, у корівки телята, у кози козенята, у конячки лошата, у свині поросята. Дітки, ми сьогодні з вами дізналися, хто такі свійські тварини. Пограли в гру, а перед заняттям я підготувала ось таку свою галявину із свійськими тваринами і пропоную вам вдома разом із батьками зробити свою і прислати нам фото. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення!